Адвокати Тимошенко затягують ознайомлення зі справами про придбання автомобілів і використання кіотських грошей, заявив сьогодні генпрокурор України Віктор Пшонка. Каже, розслідування завершено, але захисники все ще вивчають матеріали. Тож ці справи чекають направлення на розгляд до суду. А учора Тимошенко допитували у новій кримінальній справі, де звинувачують у тому, що вона намагалася перекласти борги власної корпорації ЄЕСУ на бюджет України. Йдеться майже про півмільярда доларів. Таким чином, крім газової справи, за якою Тимошенко отримала 7 років ув'язнення та вимогу компенсації 1,5 мільярда гривень, іще у черзі до суду перебувають мінімум 3 кримінальні справи проти екс-прем'єрки. Інших, де була б обвинуваченою Тимошенко, немає, стверджує генпрокурор. Щоправда, можна поновити ще одну, розслідування у якій припинили кілька років тому.
Дійсно, є постанови Піскуна, про них неодноразово говорили, про його рішення в 2005 році. Я рахую, що по ним також треба давати більш детальну правову оцінку. Яка буде дана правова оцінка? Якщо там є поспішності, чи то порушення закону, було інше рішення суду.